Ребятки, дивіться.
Прийшли в музей.
Да, і тут це наші вали. Ось вона відтворення зірки нашої в Кропивницькому.
А воно на картині. Іди туди.
Та тут воно та, на картині.
Ну, як воно було. Дуже інтересна картина.
Ну, на картині то як на картині.
Угу.
А там воно як вживу.
Да.
Йо-моє, дивіться. Я так розумію, там що, чи водою було заповнено, чи просто, да, так було?
Рви, щоб ніхто не мог залізти, да.
А, ну да. Могли, дивіться, вони могли ці мости обрушувати і все, і ніхто не мог підібратися. Ну, типа, оборонительна звізда, да? В общем, короче, решили зайти в музей. Да, таке воно сохранилось красиво все.
Там ще щось є.
Да, тут іще багато кімнат.
Короткими відосами роблю. Ой, це що, піаніно?
Угу.
Концерт. Це на цьому піаніно давали концерт.
Угу.
О, це манюсіньке таке.
Да, я теж такого не бачив, якесь воно таке середнє.
Угу.
Ось.
Короткі відео, да? Ну, тут є балкончик, можна вийти.
Угу. О, дивіться, ваги. Этот.
Гроші.
Праска, гроші. Дивіться, які.
Ну, у нас така праска була в селі. Ось така.
Угу. У нас теж щось подібне було.
Це ж вугілля.
Тільки тут. Ні, тут вугілля закидувалось, да.
Ну, у нас таке було.
А у мене не така, що на плиті нагрівається і.
А, у нас така була із вугіллям ще. Ого, ваги.
А, ось така, щось типу такого у нас було.
Ні, у нас така. Ой, Даша, тут тебе не понравится. Там же прямо величину. Це такий, я извиняюсь, конечно, може як хряснуть, так і хряснуть.
Да.
Дика кошка якась.
А сайки тут нема. Чи то сайка? Ото, мабуть, сайка.
О, то, мабуть, сайка, да.
А в нас що, які птічки? Жовтенькі появилися. Як вони називаються? Чи...
Не пам'ятаю.
І жовті такі, ярко-ярко жовті. І
Да, Іволга.
Фонарь без пальца, без лица. Но вы не можете зайти проверить.
так, що? У нас є різні такі кімнати, усякі. Це ми вирішили зайти, познімати трохи. Я не знаю, Коля вам тут показував чи ні. Отаке кімната. Воно все як. А там ще є. <clears throat>
Ага. Большого,
Це в Чорнобилі в таких костюмах. Ну, все робили.
Это же язычнические, да?
Що? А?
Язычнические?
Це наш. Бабки оці, чи як вони називаються. У нас в этом багато їх. Скіфські оці баби.
Язычнические.
Ну, не знаю, як вони там. Ну, їх в нас дуже багато.
Ну, все шахта смотри.
Угу. Шахтерські всі оці такі діла.
Це що у нас море є, чи що?
Мне кажется, что это просто, что все есть в море. Что они смогли накопать.
Може.
Через мешканці морських глибин.
Ні, ну воно ж, це яке разнообразие є.
Ага. Ага.
Просто так, без подписи. Ну, что, ну давайте на рыбу.
Ой.
Ну, конек.
Ось Даша. Жениха тебе нашла. <laughs> Диви, який гарний. А це настоящі косточки цих.
Да смотри, как, подожди, подкачанный, нормальный. Трошки побрить, помыть.
І обновіть його трошки.
Зато бач, с сокирой сидит, значит, работать умеет.
Ти смотри.
Ну, то ж череп, ё-моё.
Да, настоящий череп.
Мамонта якогось.
Динозавр якогось, мамонта.
Ну да. Мамонта, мені кажется, оце тут бивні.
І костяха, наверное, мамонта.
Там подписи есть, давайте читать.
Да.
Мам, что это за номер там? 18, 19?
19, что-то.
Коль, что это 19?
Череп мамонта.
Череп.
О, смотри, он со своей хатой, он все, бачишь?
Так, блин, и хата есть.
Все. У тебя жених с цим, с приданым, ё-моё. І ну і вогнище, все на кучу, Даш. Все, ниряй в цю, в хатинку.
Нормально. Там никого нема.
Ну, вроде нема.
А прикинь, сейчас кто-то выглянет, скажет, занято.
Ага, сказал.
<laughs>
Ага.
Этот мужчина уже занят.
Ага.
А что это такое? Два.
Воно, диви, два ніс риби пили.
Нос рыбы пилы.
Ого, ото така штука.
Угу.
Рыба пила, прикинь.
Риба пила.
То тільки ніс, а не риба.
А оце що?
Третє. Фрагмент черепа мамонта з зубами.
З бівню. А, ото зуби, ото такі.
Да, то два зуба и один бивень, если есть.
Йо-моє.
А, то есть он так перевернутый.
Угу.
Капець. Ось косточки такі, та ну.
Один хребці базилозавра.
Ось, тин-тин-тин-тин, тільки хребці.
Хребет. Базилозавр.
Ну, бо це ж риба.
Угу.
Осталось тільки хребці.
Прикольно. А 15 чия костяха?
15 мамонта.
Нормально.
І оце ж мамонт?
Ну це ж його
Стегнова кістка.
19.
голова, прикинь.
Капець.
17 челюсть, мабуть, нижня щелепа південного слона. То щелепа слона.
Ото,
Да,
17.
нижня.
челюсть, да.
17.
Угу.
А вот это чей кусок 20-й?
20 у нас тазова кістка мамонта.
Тазова кістка.
Угу.
А, ну да, сбоку сними, бачиш?
Угу. Угу.
Туда косточка вставлялась якась.
Та-да.
Дев'ята череп бізона.
Ну, це да.
Ну, з рогами, блін.
Це какой этих шляпы?
Угу.
Шапки.
У кого? У викингов?
Вікінгів, да.
Да, у байкеров.
Подожди, да.
Так, ось який у нас.
Ты можешь приблизить.
Гарний, гарний. А як приблизиться? Ну-ка, давай. Только вот там от сними. Угол. Іди сюди. Отам, щоб було видно і сплячу, і не сплячу. <coughs> Бачиш, сплячу і не сплячу. Це день і ніч. Все дуже гарно таке. А воно ще. Ось ось скіфські баби. Так, дівчата і хлоп'ята, у нас Даша любить збирати, верніше, як збирати, вона любить підгодовувати всіх котів, собак. Вона у нас в Турції всіх зібрала біля себе. То кісточки їм покупає, то тут ось. А це вона купила 4 мішка агромедних цього корма. Скільки там кілограм?
40 кілограм виплати.
40 кілограм. То привезли до Біма. Тут центр лікування, реабілітації.
Реабілітація.
Ось, ой, малесенькі. І з тих місць, де ось сюди, да. З окупованих місць дуже багато хворих песиків сюди попривозили. То веземо зараз їм корм.
Надо набрати.
Вони знають, що ми приїдемо. Так, усім привіт. Ми сьогодні приїхали вже з городу, з міста. Ось. Виїхали зранку, ну, зранку, як зранку.
Зранку до світанку, я маю.
Да, і приїхали тільки зараз, ось зразу бігом, бігом, що першим ділом. Бігом в холодильник. По сосиски схватили, бо їсти хотіли, страшне діло. І дивіться, що в нас є. Та-дам! Нам прийшло оповіщення, що до нас прямує посилка з нової пошти. Я не можу понять, думаю, ну, наче все, що ми заказували, то, ну, наче ми отримали все. Ось, а потім дивимося, що взагалі не з нашого міста прямує посилка, ну, не з України.
І вообще, ну да, воно непонятно, ні ім'я, нічого, блін.
От, а потім розібрали, що наче з Литви. І так ніхто і не признається, хто нам прислав її. Да, ми зараз...
Такий реально сюрприз, ё-моё.
Да, це сюрприз, бо ну, ви поняли, да, що...
Ну, ми до кінця думали, що це просто щось ще ошибочне.
Да, що щось ошибочне. Потім Коля каже, як ошибочно? На твоє ж ім'я, на то, на сьо. Ну, ладно, почекаємо. І оце сьогодні вже... І сьогодні вона вже дійшла, і ми сьогодні її отримали, і зараз подивимося, що там. Дівчатка, відзивайтесь, хто це зробив? Хто нам зробив такий сюрприз? Дуже-дуже цікаво, що тут. Ну, зараз подивимось.
Ребятки, не знаю, як воно буде видно. Але розтикали ми всі фонарики. Ось.
Ну, очима це дуже гарно.
Ну, очима дуже гарно, да. Телефон якось, звісно, не так передає це все. Ось. І прикольно. Бабочка просто вообще суперовська, дивіться. Вона переливається різними кольорами. Ось.
Очима класно, класно вообще.
Да, вона то синенька, то красненька, то жовтенька. Прикольно получается.
А фонарик то вообще
Ой, да, фонарик, ё-моё, ребята. Сейчас покажу вам фонарик. Оцей, що розкладається
на озеро показую, як воно все.
за такою паличкою. Бачите, дивіться зараз. Тинк! <laughs> День! Ви подивіться! Він просто лушперить. Просто кайфовий вообще. Клас. У нього багато режимів, звісно.
Да?
Сейчас, да, ось дивіться. Перший, другий, третій, четвертий, красний, да.
О, можна менше. Красний? Офігеть.
Да. І красний мигаючий.
Мігаючий, це якщо ми розібрались, це для машини. Ну я для машини не.
Да. І останній це отакий ось ліхтарик, він точечно світить. Поняли? Ось.
Точково, там маленька точечка, от ось, бачите? Блін, кайфовий, оце кайфовий, реально.
Це для машини взагалі-то він.
Ось. Та ну не обов'язково для машини, просто він гарний, файний ліхтар.
Бабочку зараз дивись, як видно.
Да.
Як вона переливається.
Угу.
Можеш показати.
Бачите, вона то красна, то жовта, то зелененька. О. Ой, дуже, дуже файні подарунки.
Да, дякуємо велике.
Велике ще раз дякуємо. Да, хто не дивився, ось обзор посилочки.
Ні, посилочка це, мабуть, буде вже після цього відео.
Думаєш, після?
Да.
А.
Ми вже все розкрили, все вже <laughs> подивились, тулили, а вже завтра, чи як там буде вже посилочка.
Угу.
Клас.
Добре.